Ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Хіба це не син теслі? Його братів ми знаємо, сестер знаємо, знаємо, де він живе, знаємо, звідки він походить, звідки в нього тут все? Звідки в нього цей особливий такий дар Божий, тих істеляє, та то не може бути. І я думаю собі. І хочу своїми думками з вами поділитися. Чому Господь Бог це озвучує? Озвучує те, де він не робив чуда через те, що люди в нього не вірили. Нащо Бог то озвучує. Бог хоче, щоб ми розуміли, що Він завжди приходить нам на допомогу. Але від нас має бути елементарне щось таке, заради чого Бог може творити свої чуда. А не хіба Бог не може робити то без нас? Видно, що не може. Ну, Представте собі, от живуть тут люди, ті, що смолять, ті, що спросять, і Бог їх слухає. А тепер представте собі, десь, скажімо, посередині якогось Тихого океану чи Атлантичного океану. Бог приходить і починає собі бавитися, там, рибками підкидати, там, ще там щось крутити там, водоростями. Представляєте таку картину? Я не дуже. Бог не мала дитина, яка грає всі у пісочниці. Бог не приходить до людей через те, що йому скучно. Бог не робить нічого не робить з того, щоб, знаєте, як дитина бавиться, Бог так не працює. Бог завжди чекає, коли людина скаже: Господи, допоможи мені. І Господь Бог допомагає. Але є одна маленька умова. Віра. І якщо віри нема, це є та річ, яку людина має дати Богові. Без чого Бог не може діяти з людиною. Та Бог всемогутній, могутній, йому та від людини та та віра, нащо йому то треба? Те, що просять люди, вони, як правило, просять вирівняти те, що поламалося. Вирівняти погані наслідки. Існує закон, причини і наслідку. Якщо людина щось зробила, отримала наслідок, то щоб його виправити, треба переступити закон буття. І для цього має бути якась підстава. І підстава для цього віра людини, що Бог їй допоможе. Ми даємо Богові юрисдикцію, щоби Він діяв. Нема віри, нема нічого. А то що Бог не веде, що там біда, яка біда? Наслідки. Якщо я бачу розбиту вазу, Ну, бачу вашу розбиту. Значить, хтось її втрутив, вона сама не впала. Я бачу наслідок, ну то що я маю робити? Збирати її докупи, а може, її розбили спеціально, щоб зробити, намалювати натюрморт, Розбите життя і написати гарну картину. Може, вони узяли частину канону Андрея Крицького, де каже: і взяв жезл і розбив грішників як глиняний посуд. Хі. Тому всі наші людські проблеми це не означає, що Бог має приходити і нам вирішувати. Бо що Бог не бачить, як я бідую. Ти бідуєш не через те, що ну, комусь так все захотіло, а це наслідки, наслідки. І повірте, що ми собі за дуже спрощуємо все. Є я О, і Бог вся і ж, нікого. Чекай. Тебе є тато, мама, якщо вони живі. Дід, баба, якщо вони живі, друзі, сусіди, діти, вчителі, ще там тебе купа народу, яких ти знаєш. Так ось кожна людина в твоєму житті вона бере участь у твоїй траєкторії твого життя. Ти не є сам собі сам. Ми Є частина, ми маємо з Богом відносини один на один. Але я маю ближнього, і Господь Бог каже, не забувай про того. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як себе самого. То я без ближнього не можу, не можу мати звідносин з Богом. Так. І іменно через віру, бо це те. Що ми можемо Бого дати. Це іменно те, що Бог може прийняти. Більше йому від нас нічого не треба. Ви скажете, а добрі діла, а любити ближнього. Хіба Богові це не треба? Ні, не треба. Це треба нам, щоб показати свою здатність любити, здатність жертвувати. Мати можливість з'єднатися з тим, хто дає життя, хто жертвує собою, хто любить. Бо якщо не буде оцих точок дотику в нас, то ми не підключимося до того Бога. Ми не приєднаємося до того Бога. Ми ніяким Богом не приліпимося, ніяким боком не приліпимося до того Бога, бо, тому що в нас не буде нічого спільного. І тому, щоб собі за своє життя повернути, не заслужити, а повернути подібність, з якою була сотворена людина, подібність до Бога, щоб собі ту подібність повернути, треба себе. Формувати у тому Божому плані. І розуміти, що не я від мене одного залежу, а є ближні. І коли просиш Бога, що зробити тобі чи комусь, Бог мусить врахувати ще всіх тих, що навколо тих, кого ти просиш. Бог не вчить нас, не думає тільки про тебе, а ще трошки про тих всіх, що навколо тебе. І якщо ти навчишся так. Поступати в своєму житті будеш мати можливість бути з Богом. І для того, щоби цю можливість здобути, мусить бути віра. Це те, що дає Богові юрисдикцію міняти наслідки того, що сталося. Це те, що дає Богове юрисдикцію оздоровити, істілити, виправити. Це те, що дає можливість нам бути свідками Божого чуда, бо тому що почули так, як сказав Господь, і не зробив там багато чудес через їхню невіру у своїй батьківщині. Там, де його бачили, знали і найбільше мали би шанувати, не зробив через їхню невіру, бо вони не вірили в Бога. Вірую, Господи, поможе моєму невірству. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава